Доброго здоров'я! Початок осені. Я знайшла гриби в чужому городі. Гриби незвичні, весняні, але по весні вони тут не з'явились, мабуть, тому що електрики підрізали вербу, щоб вона не заважала проводам. Та цей фактор, мабуть, вплинув на те, що гриби з'явились після доброї зливи днів п'ятнадцять тому. Вони з'явилися ще влітку і до цих пір ростуть, але спека на них вплинула негативно і вони швидко постаріли. Ось подивіться, яке багатство тут було. І гриби вже негодні для їжі. Ось наймолодші, вони ще якби м'якенькі, але їсти їх уже не варто. Тим більше, що я чула, що осінні гриби цього виду гірші на смак, ніж весняні. Але вже перевірити це мені не прийдеться. Звісно, ви пізнали трутовик сірчано-жовтий Лаетіпорус сюрфуреус по латині. Оце наймолодше гроно я заберу. А знаєте чому? Тому що цей трутовик ще й лікувальний. І для ліків він згодиться. В ньому міститься багато біоактивних речовин – амінокислоти, терпеноїди, флавоноїди і, найголовніше, Лаетіпорус сюрфуреус лектин, котрий працює проти тромбозу, лікує інфаркти, інсульти і їх наслідки, працює як профілактика сердечних хвороб. Також лікує гіпертонію. Мій грибний ножик не дуже годиться для зрізування такого великого грона, але якось спробуємо. О, вже трошки піддається, кришиться. О, скільки у нас грибів! А запах! Повна корзина.
Отак. Ще покажу подвір'я у жіночки, у якої я знімаю гриби, у якої ростуть ці гриби. Подивіться, яка краса, скільки квіток на початку осені. Ось там цуцик гавкає, собачка. І це в тридцятип'ятиградусну спеку. Приємно знаходитись на такому подвір'ї. Я над річкою, тут на вербах теж ріс трутовик сірчано-жовтий. <laughs> Перевіряю, зараз немає. Але є ягідки. Бузина чорна. Ягідки надзвичайно корисні, і їх багато. І зараз я їх назбираю. В інтернет-продажах та покупках лікувальних рослин ягоди чорної бузини найпопулярніші. Я продавати їх не буду, а насушу для себе. Буду вкидати їх в чай взимку. А вигляд, який у них захопливий, лаковані чорні бусинки. Таким чином ми маємо сьогодні лікувальні гриби і лікувальні ягоди бузину чорну. Трутовик не постарів, він просто добре присох. Він м'якенький на дотик. Для ліків геть годиться. Ми зробимо з нього лікувальний порошок. Для цього зростки треба розділити, очистити від сміття. Можливо, там є воно. Он який він рожевенький, гарний всередині. Обріжемо оці присохлі і вже негодні крайчики. Ця частинка гриба майже чиста, її можна не мити. Обрізаємо тверду частину, місце кріплення гриба до зростку, до стовбура дерева. Обрізаємо крайчики.
Оброблених грибів стало менше, зрозуміло, ось скільки відходів. Гриби треба порізати на невеличкі шматочки і бажано навіть дрібні. Для сушки я помістила шматочки грибів в дека і винесу на сонце. Чула, що під сонячним промінням руйнуються полісахариди в грибах, але щодо цього гриба в ньому полісахаридів я не знаю. Ви можете сушити, як вам зручно, і примусовою сушкою в сушарці, духовці. Народна медицина рекомендує сушити трутовик сірчано-жовтий різними способами, в тому числі і на сонці. Лікувальні властивості при такій сушці зберігаються. Тут у мене є дашок над умивальником. Сонце світить на нього цілий день. Ягоди чорної бузини теж помістила в деко, спочатку прив'ялю на сонці, а потім спробую досушити в тіні. Трутовик висох дуже швидко, його треба перемолоти в порошок, кавомолки не маю, он витягла старий допотопний млинок. Лікувальний порошок з сухих грибів краще робити частинами, тому що зберігання таких грибів у фрагментах набагато довше, ніж у порошку. Строк зберігання сухих грибів у порошку скорочується. Для профілактики та лікування інфарктів, інсультів, а також відновлення від цих хвороб, для лікування гіпертонії, тромбозів, народна медицина радить брати три-три з половиною чайних ложки з гіркою порошку трутовика сірчано-жовтого і вживати, запиваючи їх водою або в суміші з водою. Одна ложка, дві, три з гіркою і половинка. Я зроблю в суміші з водою.
Ось така кашка вийшла. І хоч такі ліки абсолютно безпечні, токсичних речовин трутовику сірчано-жовтому не знайдено, протипоказання стандартні, вагітність, лактація, індивідуальна непереносимість, все одно радьтеся з лікарем, не будьте байдужими до свого здоров'я. Лікуватися таким порошком радять чотири місяці, далі перерва двадцять днів і потім міняти гриб на інший. Вживати такі ліки потрібно за двадцять хвилин до або після їди, за один раз або частинами. Не подумайте, що для ліків потрібно брати трутовик сірчано-жовтий восени, це мені просто випадково повезло. Підходящий трутовик можете брати і по весні, і коли знайдете. Відкрию вам один секретик. Якщо в якийсь день у вас не буде часу перемолоти трутовик, то можете з'їсти його шматочками. Вони прекрасно жуються, мають здерев'янілий вид, але якби розтають в роті. Будьте здорові!